Мир вам! Землетрус у Туреччині показав, що починаються серйозні катаклізми. Земля рухається зі свого місця і уповільнює своє обертання, що приводить до переміщення тектонічних плит, викликає землетруси і активує виверження вулканів. Вибух супервулкану може привести до знищення всієї цивілізації.
Це відбувається через безбожжя. Пророк Ісая писав: «Тому небеса захитаю, і зміститься земля зі свого місця від лютості Господа Саваота, у день, як палатиме гнів його. Я покараю світ за зло, безбожних за їхні провини, покладу край зарозумілості гордих, і бундючність правителів принижу».
Приклад Ніневії показує, коли Бог карає, а коли милує. Бачимо, що кожному жителю землі дається можливість покаятись, виправити своє життя і повернутися до Бога. Коли це відбувається, Бог людей милує, але коли знову повертаються до безбожжя, Бог карає і знищує.
Час, який нам відведено, це милість Божа, але в визначений Богом момент час закінчується. Як це було з першим світом, як це було з Содомом і Гоморою. Час дано кожній людині, кожному народу і кожній цивілізації. І навіть сатану не одразу скинули з неба.
Проповідь пророка Іони ніневітянам показує, як потрібно любити ворогів. Це означає проповідувати їм Слово Боже, відкрити очі, щоб вони відвернулися від влади сатани до Бога і вірою в Бога отримали прощення гріхів. Це означає любити і благословляти ворогів.
Для прославлення імені Бога на всій землі перед Божим народом були поставлені два головні завдання – суд і милість. Наше завдання – проповідувати ворогам покаяння, віру в Євангеліє, показувати цьому безбожному світу, що є вихід з усіх проблем, що Бог може простити гріхи, тому що люди призвані для іншого життя, життя з Богом, в Його любові.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.